12 липня до поліції надійшла інформація про те, що в під'їзді однієї з багатоповерхівок Хортицького району двоє невідомих намагалися підпалити двері квартири. За лічені хвилини на місце події прибули оперативники відділу поліції номер 5 та управління карного розшуку за силової підтримки спецпризначенням батальйону поліції особливого призначення, які затримали двох паліїв. Ними виявились жителі сусідньої області 38 та 30 років. При собі правопорушники мали сумку з шинами, запальну суміш, які використовували для підпалу дверей приватних примешкань. Під час досудового розслідування встановлено, що обидва фігуранти вже мають конфлікт із законом. Відносно одного з них в районних судах міста Дніпро розглядаються кримінальні провадження з низкою особливо тяжких злочинів. Затримані виконували підпали на замовлення, отримані через телеграм-канали. Свою діяльність фільмували на камери мобільних телефонів. В їхніх гаджетах виявлені фото та відео скоєних підпалів. Обом затриманим слідчі повідомили про підозру в скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обібрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури. Наразі поліцейські встановлюють причетність фігурантів до інших аналогічних злочинів та їх можливих спільників.